Законопроект був поданий в Верховну Раду 19 січня 2023 року. У жовтні, де також саме 19 жовтня, з боєм його проголосували в першому читанні. З тих пір у нас пройшло більш ніж півроку, та? Майже рік пройшов до наступного голосування. Це, вочевидь, ми бачимо і чому вирішили голосувати? Тільки тому, що 23 липня «Європейська солідарність», «Голос», притомні депутати від «Слуги народу» просто заблокували трибуну і сказали, що якщо не буде голосування за цей закон, не буде подальшої роботи парламенту в принципі. І саме тому прийнято рішення перехватити цю ініціативу, сказати публічно, ну я принаймні так думаю, сказати публічно, що да, так, ми закон підтримаємо, ми за нього будемо голосувати, але, можливо, створюються якісь механізми, закладаються підвалини в цей закон, які не дозволять йому працювати в повному обсязі. І це дуже велика проблема, тому що прийняти закон – це одне, але ви знаєте, що дуже часто до законів включають якісь правки, які роблять сам закон непрацездатним, що ми потім не зможемо його використовувати. І я дуже переживаю, що на наступному засіданні пленарному Верховної Ради, навіть якщо закон буде проголосований, зможуть протягти якісь правки, які зроблять цей закон непрацездатним. Київська міська рада, в якій я працюю, в якій я є депутатом, наприклад, ми подавали від всіх депутатів, всіх фракцій, ми направляли на Руслана Стефанчука, на голову Верховної Ради, направляли звернення щодо необхідності поставити на голосування закон про заборону російської церкви в Україні. І поставили підписи депутати всіх фракцій, крім «Слуг народу» і ОПЗЖ. Тому цей союз, він дуже міцний, і я думаю, що вони придумають якісь способи, як будуть принаймні намагатися придумати способи, яким чином зробити закон непрацездатним. І в них є дуже багато, я думаю, якихось спільних зацікавленостей, які дозволять їм працювати разом дуже успішно і далі. Знаємо, що все-таки більшість українців абсолютно розуміє, що сьогодні УПЦ МП – це мережа шпигунська, яка існує в Україні. І зараз у нас є вікно можливостей для того, щоб припинити її діяльність. Тому треба закатувати рукава, іти і виконувати закон. Тому що коли закон, і якщо він буде адекватний, буде прийнято, то і міська влада, у нас з'являються інструменти нарешті. Тому що ми, наприклад, підганяючи Верховну Раду, ми приймали такі рішення в Київській міській раді, які, наприклад, зобов'язували департаменти земельних ресурсів, департамент комунальної власності повністю дати нам перелік всіх земельних ділянок, всієї комунальної власності, яка належить української УПЦ МП.
І ми знаходили можливості, яким чином ми можемо розірвати договори оренди, наприклад. Але це був дуже складний процес тоді, коли не було підтримки законодавчої зверху. Якщо така підтримка буде, то ми зможемо подолати цей опір, безумовно, не одразу, але поступово ми це точно зробимо.